Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий звук. Це звук У. А для початку заплющте очі. Давайте спробуємо з вами пограти в гру. Ви будете відгадувати, що ж звучить. Заплющте очі і не підглядайте.
Це потяг. Це корабель. А це літак. Молодці, діти. Це сопілка. Пропоную послухати казку про неї. Жив собі хлопчик Степанко. На день народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанко часто грав на сопілці. Багато людей сповнювалися радістю, коли чули її пісеньку. У-у-у. Уважно слухали казочку? Що подарував тато Степанкові на день народження? Сопілку. Як співала сопілка? У. Пісенька звук сопілочки звучить у. Її можна довго співати, тягнути. Її можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук У, червоний колір сукні якого вказує на те, що цей звук голосний. Малята, пропоную зробити сопілку з губ. Подивіться, яку я зроблю сопілку. Сопілка грає, сопілка замовкла. А тепер повторіть самостійно. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. В нашому чарівному мішечку багато малюнків предметів. Давайте будемо називати їх, виділяючи звук У.
Кавун. Курка. Папуга. Кенгуру. Муха. Страус. А тепер спробуємо дізнатись, де живе звук У. На початку, в кінці або всередині слова. Слово удав. Де знаходиться звук У? Удав. Удав. Так, на початку слова. Слово кавун. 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 Звук У всередині слова. Слово кенгуру. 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 В цьому слові два звука У. Всередині та в кінці слова. В словах усмішка та папуга спробуйте самостійно визначити, де знаходиться звук У.
А на сьогодні наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!